Коли Руслан Жаботинський задумав написати книгу про батька, гадав, що впорається за 2 місяці. Та, як виявилося, на це знадобилося 2 роки. Головна задумка автора – показати, як звичайний сільський хлопчина Леонід Жаботинський досяг всесвітнього визнання, став олімпійським чемпіоном, світовим рекордсменом, а ще кращим другом президентів, генералів та найвидатніших людей свого часу.
Это, в первую очередь, я считаю, донесение большому кругу читателей ее, чтобы люди могли почитать и увидеть об этом человеке всю реальную историю, как делались, ставились олимпийские рекорды, как человек становился как личность после войны и все остальное. Жизнь.
Перший тираж книги склав 2000 примірників російською мовою і стільки ж англійської. Російськомовний наклад майже розійшовся, продано й половину книг англійською мовою. На черзі видання української версії. Автор розглядає можливість видати книгу і на інших мовах. А ще, каже, обов'язково буде друга частина та окремий фотоальбом про життя Леоніда Жаботинського.
Я понял после написания книги об отце, насколько высока его популярность и авторитет во всем мире. Вот я приводил пример по поводу Америки. Прошло 50 лет, и американцы, причем разных возрастов, и даже люди, которые не являются тяжелоатлетами, а просто поклонники спорта как такового, они до сих пор помнят и знают эти рекорды.
Під час презентації своєї книги у супермаркеті, де відтепер її також можна буде придбати, Руслан Жаботинський поспілкувався зі студентами запорізьких вишів. Розказав цікаві історії з життя свого легендарного батька.
Когда ему задали вопрос, Леонид Иванович, журналисты, какое количество у вас золотых медалей вы имеете, вы можете сказать? Он сказал очень просто, 25 килограмм.
А от стосовно секрету популярності Леоніда Жаботинського, на думку його сина, влучно висловився один з головних фанатів запорізького спортсмена Арнольд Шварценеггер.
Арнольд Шварценеггер в газете «Нью-Йорк Таймс», уже когда отец умер, 18 января, выразил мнение о том, что отец был очень харизматичной личностью, которая могла объединять вокруг себя разные слои населения. Это вот очень важный момент. То есть спортсменов много, но харизмы мало.
Юлія Пасько, Олена Назаренко, Олег Мовчанюк, TV5.